Віталій Бутелі шахи грає проти Джімкс. Вже я з ним грав, мабуть, тисячу разів. Чотири рази. Франція, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят сім. Такі скандинавочку отримали Блекмара-Дімера. Така ось штука. Така ось пісня. Треба центр проривати трошки, поки у нас фігури краще стоять, то йдемо вперед. Ну, якщо б'є, то конем, звісно. Ну, звісно. Ну, звісно. Тільки тут, звісно, можна отримати шах і десь втратити щось. Так, він хоче конем щось забрати або зіграти сюди. Так, ні. Ні, ну чорнопольник тут. Фігура непогана. Щоб ніде не було там ударів і шах неприємний. Так, тепер білопольник наш має. Ну і може, звісно, якось так перевести. Зрозуміти, що все-таки треба білопольника обміняти. Ні, йому байдуже.
Не дуже зрозумів. Ну, давай поставимо на лінію Д. Можливо, просто пішака виграти, але... А, тут же слон ще. Значить, нічого я тут не виграю, просто поки централізую всі фігурки. Можливо, до речі, ферзь Е чотири треба було зіграти з подвійним ударом. Можливо. Ну так. Хочу тут забрати на цей удар. Якісь, може, там буде відскоки, відскаки. Відскоки. Ні, він там. Хочу все поміняти. Ні? Чому? Ще раз так, так. Так, так. Ну, б'ю. Тут відкриті лінії де і є, тому. Чи ти сюди будеш чекати? Ну, не знаю. Ну, я не в курсі. Так. Чек, чек, чек. Коня заберу назад, щоб не заважав. Чи що ти там задумався? Так, ну позиція простіша стає. Коня ми відіграємо, да. Ні, він чомусь. Це взагалі якийсь під шах стаєш. Ну, не знаю. Ну, я не в курсі. Я не в курсі за ці двіжухи. Є такий шах, але ти сюди йдеш. Ми сюди. Ти сюди і що? Нічого? Ем, можемо тут взяти. Шах. Сюди. Так.
Он що ти задумав, хитрунчик наш. Хочеш шах, ми сюди. Там, до речі, то не дуже тобі багато там шахів. А, ні, ти звідси шах даєш. М-да. двадцять секунд. Ну все, шахів більше нема. Ферзь висить і мій ферзь іде. Що, це по-твоєму нормально, да? Я думаю, ні. Дякую. Весела партія. Так. сімдесят дев'ять на шістдесят сім. Блискучий хід. Мабуть, удар слон на сім блискучий. Така тактика. Чомусь суперник її недооцінив. Так. Да, ферзь Е чотири був хід просто. Сюди-сюди треба. Ага, ферзь же шість. Просто ферзь же шість. Ну да. Наче нічого такого. Прям цікавого. Ну так, йому треба просто дати шах мені. Наприклад, я відійшов. Кінь де три, да. Я, ну, мабуть, на цю позицію пішов. Тут взагалі в білих нічого немає.
Ну, тільки щоб краще трошки стоять фігурки. Це нормально, але захист був. Окей. Чомусь він пішов прямо під шах. Це помилка. Так, можна було туру завлікати. Окей. Ферзь еф п'ять. еф два. А, і шахів нема. Ми тримаємо на це два. І тут також закриті шахи. Така от перестроєчка була. Фігурна, щоб закритись від шахів. Не бачу. Я думав, тут будемо тероризувати цими шахами. Ми вирішив звідси пошахувати. Ну, а тут нема в нього вічного шаху, є просто мат.